Йоу, як життя? Я Ярик. І це нова частина проходження Farming Simulator сімнадцять. Це нова карта, яка набагато більша. Я її буду старатись пройти. Десь буде по ній приблизно десять серій. І перша серія — це збір картоплі на моєму полі. Як ви бачите, комбайн такий, як був на попередньому проходженні в одній із серій про збір картоплі. Правда, тут я його можу вам показати в повній красі, а не, а не як там. Як, е, Огляд на цього комбайна я вже робила, але зроблю ще раз, щоб нові підписники змогли глянути. Цей комбайн на, на двох колесах, також у нього є вигрузний шнек. Також він на гусеницях. Е, Жатка зміщена з ботвоудали- е, з ботвознищувачем та копалкою картоплі. Вибачте, трішки виліз з комбайна. Як ви бачите, салон тут просто, просто на ці навігатори. Сьогодні у нас іде збір карто... е, кар- картоплі в F S сімнадцять. Як ви бачите, е, комбайн у мене комбайн, комбайн Грім Текрон чотириста п'ятнадцять. Дуже специфічні колеса. Колеса не, не два колеса ззаду, а вони з'єднані одні. І також він на гусеницях. Дивіться, який великий бункер у цього комбайна. І також у нього є вигрузний е, шнек. Тільки він чогось не закривається, я не знаю чому. Е, зараз я вилізу з комбайна та покажу двигун цього, цієї машини. Дивіться, оце його двигун. Гігантський двигун, скажіть. А диві, а почуйте, як він звучить. Дуже шумкий комбайн. А так він виглядає із середини. Як ви бачите, на цій жатці поєднано і ботвоудалитель та копалка картоплі. І це дуже прикольно, тому що якщо використовувати причіпні агрегати, то там потрібно спочатку пройти з ботвоудалителем, а тоді вже самою картоплекопалкою. Так що це великий плюс цієї машини, але вона коштує недешево. Стоп.